Цією стравою захоплюються фітнес-тренери і телезірки. Мовляв, щоденне її споживання може позбавити проблем зі щитоподібною залозою, підвищити рівень білку у крові, поліпшити стан шкіри і нормалізувати вагу. Науковці вважають її одним із головних секретів довголіття японців – спіруліна. Чи можна омолодитись, якщо щодня вживати ці водорості? Розповідає лікарка-дієтологиня Юлія Поворознюк.
Водорослі, яка містить багато хлорофілу. Хлорофіл е, виконує роль е, клітинного дихання, тобто він е, є постачальником кисню до клітин. І якщо клітина добре постачається киснем, то вона активно е, працює, менше виробляє вільних радикалів і менше формується запалення в органі.
У складі є особливий протеїн фікоціанін, здатний боротися з пухлинними клітинами та радіацією, а також цинк, йод і високоякісний білок. За даними науковців, лише одного граму сухого порошку достатньо, аби забезпечити організм амінокислотами протягом доби. Утім, це працює лише якщо дотримуватись здорового раціону, як японці.
Спіруліна не додасть здоров'я, якщо приймати тільки спіруліну і е, вживати багато е, фастфуду, смаженої їжі, багато солодощів, мало пити води, вживати солодкі газовані напої. Тому що спіруліна як антиоксидант, але якщо людина вживає багато тяжкої їжі, то е, оксидантні системи організму не справляються.
Загалом ці синьо-зелені водорості навіть не рослини, а бактерії. Їх вживали в їжу жителі Африки та Мексики у давні часи. Спіруліна не тільки вбирає з води всі корисні речовини, а й утримує їх у біодоступній формі до п'яти років. Однак, зауважує лікарка, щоби отримати від водорості вагому користь, потрібно мати відповідну генетику.
Японці з покоління в покоління вживали спіруліну. Їх ферментативні системи привикли організму до вживання спіруліни. В нас є інші продукти, які дають нам довго, довгожительство. Так? Це може бути буряк, наприклад, ягоди різноманітні, як антиоксиданти. Тому е, е, можна вживати як додатково.
Крім того, повноцінно і назавжди замінити продукти тваринного походження водорості не можуть. Скажімо, вітамін бе дванадцять, якого не знайти в інших рослинних продуктах, тут є, але в такій формі, котра не засвоюється організмом. І поготів не варто очікувати, що водорості лікуватимуть. Це просто джерело мікроелементів, однак не ліки від старіння.